У цьому відео ми розглянемо процес підключення плагіну V C Ukraine Shipping до сервісу SmartyParcel та процес створення Т Т Н на вашому сайті. Для того, щоб підключити плагін до сервісу, відкрийте в адмінпанелі V C Ukraine Shipping SmartyParcel. Вам буде показана проста форма підключення. Для спочатку з процесу підключення вам треба натиснути кнопку "Підключити магазин". Далі, якщо ви авторизовані у сервісі SmartyParcel, то вас просто попросять підтвердити, дозволити підключення цього магазину. Якщо ви ще не авторизовані, не маєте реєстрації, то вам треба буде пройти простий процес реєстрації, підтвердити ваш аккаунт та в цілому вам покаже ту, ту ж саму форму. Натискаємо "Дозволити". Після успішного підключення вас перекине знову на ваш сайт, де вже буде показаний дешборд SmartyParcel. Тут можна буде побачити summary аналітику, в яку входить кількість відправлень у поточному місяці, Delivery Rate або кількість відправлень, які були успішно доставлені, та Exception Rate – це кількість відправлень, які по якимось причинам не були доставлені. Також тут можна буде подивитися поточні підключення аккаунти перевізника, і можна буде подивитися інформацію про ваш тарифний план, про використану квоту та про доступні функції. Також на цій сторінці ви можете натиснути кнопку Upgrade для того, щоб перейти на більш високий тарифний план. Нагадаю, що для одного аккаунту SmartyParcel ви можете підключити необмежену кількість магазинів. Наступним кроком після підключення буде додавання уже конкретних аккаунтів перевізника для створення відправлень. Для цього ви можете натиснути цю кнопку "Додати перевізника". Вас перекине вже в панель SmartyParcel, де вам треба буде додати необхідні аккаунти. Натискаємо кнопку справа "Додати перевізника", обираємо потрібного перевізника. Сьогодні я вам буду показувати на прикладі Нової Пошти, тому давайте додамо аккаунт Нової Пошти. В залежності від перевізника форма буде виглядати з різними полями. В нашому випадку треба ввести назву перевізника, це будь-яка зрозуміла вам назва. Тобто тут можна, наприклад, ввести Нова пошта і все. Далі вам потрібно вставити A P I-ключ, який треба отримати у особистому кабінеті Нової Пошти. Після того, як ви його ставите, система підтягне вже необхідного відправника. Він, скоріш за все, буде один, але тут може бути декілька. Обираєте необхідного відправника та натискаєте "Зберегти". Все, аккаунт підключено. Якщо в майбутньому вам потрібно буде замінити A P I-ключ, то вам треба буде зайти у редагування необхідного перевізника. Це можна зробити на тій ж самій сторінці. Напроти перевізника натиснути кнопку "Редагувати". Далі додати оновлений A P I-ключ, ще раз обрати необхідного відправника та натиснути "Зберегти". Після успішного підключення до сервісу SmartyParcel нам необхідно на стороні плагіна доналаштувати додаткові параметри за замовчуванням. Для цього відкриваємо сторінку V C Ukrshipping.
Це сторінка налаштувань. Перше, що ми можемо зробити після підключення магазину до сервісу, це увімкнути наш локатор A P I. Цей A P I дозволяє плагіну використовувати наш єдиний довідник відділень по усім перевізникам. Тобто ми на своїй стороні вже піклуємося про регулярні оновлення і про різні інші речі. Для того, щоб увімкнути використання SmartyParcel Locator, ви можете натиснути оцей тумблер і зберегти налаштування. Тепер нам необхідно поставити деякі параметри за замовчуванням. Для цього відкриваємо вкладку «Накладна». І тут нам треба виставити параметри за замовчуванням, які плагін буде у випадку чого підтягувати у форму створення Т Т Н. Перший параметр – це метод зворотньої доставки. Це метод оплати WooCommerce, який плагін буде вважати за наложку. Зазвичай він стоїть у дефолтному значенні, у значенні готівка при отриманні. Саме цей метод оплати є дефолтним для наложки у WooCommerce. Далі опис за замовчуванням, тобто опис відправлення, який буде попадати у форму створення Т Т Н. Тут можна налаштувати якийсь статичний текст, наприклад, іграшки. Ви також можете додатково кастомізувати його під ваші потреби, використовуючи спеціальний хук. Далі, вага за замовчуванням – це вага, яку плагін підставить, якщо йому не вдасться порахувати вагу товарів, які є у замовленні. І третій параметр – це габарити. Тобто габарити за замовчуванням, які плагін також підставить у форму створення Т Т Н, якщо йому не вдасться розрахувати її від ваших товарів. Заповнюємо необхідні дані та натискаємо «Зберегти». Далі, в залежності від підключених акаунтів перевізника, вам треба буде доналаштувати параметри за замовчуванням, які плагін вже буде підставляти у форму створення Т Т Н конкретного перевізника. Я зараз буду демонструвати створення Т Т Н на прикладі Нової Пошти, тому я відкриваю пункт «Нова пошта». Тут точно так же відкриваю накладні. І перше, що нам потрібно буде заповнити, це адресу відправки, тобто відділення, з якого ви зазвичай відправляєте. Тут працюють ті ж самі поля, що і у чекауті, тому я роблю швидко пошук, вибираю потрібне відділення. Далі, що я можу зробити? Я можу налаштувати платника за доставку за замовчуванням, це отримувач або відправник, налаштувати спосіб оплати за замовчуванням, це зазвичай готівка. Та якщо ви маєте договір з NovaPay, то ви можете увімкнути контроль оплати. Всі ці параметри можна також гнучкіше налаштувати за допомогою спеціальних хуків. Також тут ви можете вибрати аккаунт перевізника за замовчуванням. Ця опція використовується у розділі масового створення Т Т Н. Зазвичай у формі поодинокого створення Т Т Н у вас буде на вибір таке ж поле. Зараз я доналаштую необхідні дані для себе. Контроль оплати в мене договору немає, тому я тут просто зберегу. Після налаштувань параметрів за замовчуванням ви вже можете створювати Т Т Н. Для цього ви можете відкрити розділ WooCommerce замовлення, тобто дефолтна сторінка замовлень WooCommerce.
Тут у вас з'явиться колонка накладна, і тут ви можете створити або прив'язати. Якщо ми натиснемо кнопку «Створити», то у нас відкриється якраз, в залежності від перевізника, форма Т Т Н для цього перевізника. Якщо ми натиснемо «Прив'язати», то у вас відкриється форма, де ви можете прив'язати існуючу Т Т Н до замовлення. Така Т Т Н автоматично попадає до нашої трекінг-системи, тому коли ми будемо отримувати свіжі статуси про ваше відправлення, сервіс буде сповіщати ваш сайт і ви будете бачити актуальну інформацію. Тут вам треба заповнити трекінг-номер та обрати необхідного перевізника зі списку доступних. Після того, як ви відкрили форму створення Т Т Н, все, що вам залишилось зробити, це звіритися з коректністю даних. Якщо у вас стояв наш плагін на сайті, користувач оформлював замовлення саме через нього, то у більшості випадків плагін сам підтягне необхідні поля в залежності від того, що ви налаштували в параметрах за замовчуванням, а також в залежності від того, на яку адресу було створено замовлення. Тобто тут можна просто звіритися, що плагін зробив, та натиснути кнопку «Створити накладну». В моєму випадку плагін підтягнув все коректно, Т Т Н створилася, плагін прив'язав її до вашого замовлення. Тут можна подивитися її трекінг номер, можна роздрукувати у доступних форматах. Наприклад, зараз я можу роздрукувати у форматі сто ікс сто Zebra. Ось друкований стікер. Створену Т Т Н ви можете побачити на тій же самій сторінці у замовленнях WooCommerce. Ось номер. Ви можете побачити створену Т Т Н на сторінці редагування самого замовлення. Ось метабокс. Тут показується номер, є можливість її видалити, роздрукувати, а також подивитися її актуальний трекінг статус. Наразі пишеться pending, тобто ми тільки що створили Т Т Н, вона пішла до нашої трекінг-системи. Зазвичай протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин ми вже зможемо отримати якісь дані про неї і оповіщати ваш магазин. Також створювати або маніпулювати Т Т Н-ками ви можете на сторінці замовлень, яку пропонує плагін. Для цього треба відкрити пункт меню V C Ukrshipping «Замовлення». Плагін підтягне таблицю зі списком ваших замовлень WooCommerce, де ви зможете створити накладну, видалити накладну або роздрукувати існуючу накладну. Також з цієї сторінки ви можете масово створювати Т Т Н-ки. Для коректної роботи такого функціоналу вам якраз буде потрібен аккаунт перевізника за замовчуванням, який ми налаштували на попередньому кроці. Давайте я вам продемонструю базово, як працює масове створення. Для цього я видалю існуючу Т Т Н. Ми налаштували тільки нову пошту, тому зараз ми можемо обрати замовлення з новою поштою та спробувати масово їх створити. Натискаємо кнопку «Створити накладні». Для першого замовлення ми створили, для другого.
Та для третього. В моєму випадку мої замовлення були заповнені коректно, тому плагін з легкістю зміг створити для них Т Т Н-ки. Якщо плагіну не вдасться для конкретного замовлення створити Т Т Н, то він покаже вам помилку, яка трапилася під час обробки. Наприклад, давайте оберемо е, якийсь, якогось перевізника іншого, наприклад, Ukrposhta Експрес, та натиснемо «Створити накладні». Наразі плагін показав помилку, що у нас не заданий дефолтний аккаунт перевізника для цього кур'єра. Точно за таким же принципом ми можемо масово видалити створені Т Т Н-ки. Для цього також обираємо замовлення з Т Т Н-ками та нажимаємо кнопку «Видалити накладні».